Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини для українців. Друзі, українців за кордоном зобов'язали ставати на військовий облік в дипломатичних установах. Друзі, взагалі в Україні затвердили новий порядок організації та ведення військового обліку призовників чи військовозобов'язаних та резервістів. Як відомо, під час мобілізації повістки можуть отримати всі військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. У затвердженому, друзі, документі на посольство та консульства України за кордоном покладається обов'язок інформувати українців, які перебувають за кордоном, про початок нового, наприклад, призову чи мобілізації, а також сприяти поверненню додому військовозобов'язаних та резервістів під час режиму військового стану на батьківщині. Дипвідомства мають вести військовий облік призовників та військовозобов'язаних чи резервістів, які перебувають на тимчасовому консульському обліку за списком. Цей список, друзі, зберігається у закордонній дипломатичній установі України протягом п'яти років. Також, друзі, як зазначають юристи, то за кордоном українці стають на консульський облік добровільно. Той факт, що дипломатична установа має інформувати про заклик за текстом цієї постанови, не означає, що його співробітники зобов'язані або мають право вручати повістки або насильно депортувати українців із іноземних держав. І взагалі депортація може відбуватися лише за рішенням суду іноземної держави. Також, друзі, немає чіткого механізму, який передбачає саму процедуру сприяння поверненню військовозобов'язаних та резервістів до України у разі проведення мобілізації, наприклад. Взагалі, друзі, класичною формою міжнародного співробітництва держав є екстрадиція, це видача затриманого, наприклад, у боротьбі зі злочинністю. Але громадяни України, які виїхали за кордон під час війни, не є злочинцями. І щодо можливого видворення громадян України іноземними державами на підставі цього пункту закону може бути, друзі, застосований лише для осіб, які злісно порушують порядок країни їхнього місця знаходження. Взагалі, також, як зазначають юристи, то єдиний захід, який може наступити за порушення цього пункту на даний момент, це адміністративна відповідальність за неявку у військкомат чи під час мобілізації чи у військовий стан у вигляді штрафу у розмірі від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч ста гривень. І загалом, друзі, на думку юристів, ставати на консульський облік треба, щоб дипломатичні установи з одного боку забезпечували своїм громадянам безпеку у разі, наприклад, стихійного лиха чи революції, чи інших надзвичайних подій на території іншої країни. З іншого боку, фактично консульський облік дозволяє державі контролювати своїх громадян, які мешкають за кордоном. Ось такі, друзі, новини для українців. До зустрічі!